Доброго дня, Леонід Маркович. Хочу вам показати свою тепличку, яку нещодавно замовили у вас і встановили. Дуже все сподобалось і хочу трошки показати, що я тут хочу зробити. Двері такі відкриваються з двох сторін і квартирки до них також і тут присутні. Такі защолочки. Так, тут я накрив плівкою. Це так, щоб щось вирощувати згодом. А так, щоб поки бур'ян не ріс, закрив і тут будемо дрова складати. Так, що мені сподобалось? Конструкція дуже міцна, суцільно зварні дуги, все так доброякісно зроблено. Отака тепличка. І, в общем, дуже задоволені нею. От, також планую тут агроволокном обшити, ще так трошки тепліше зробити. Ну і щоб не було видно, що тут будемо складати. Отак. Рекомендую для тих, хто хоче купувати, будь ласка, дуже міцна конструкція. Будете задоволені. Дякую, Леонід Маркович. От ще забув сказати, що отут у нас такі бездомні коти. От, безпритульні. Я думаю, що ми для них тут теж зробимо таке житло. Їм тут буде не холодно взимку. Котяра. Так, він задоволений. Отак от. Тепличка 3х6, теплиця Ідеал. 40-ва труба на дугах суцільно зварна. От, ідуть поперечини, якісно все тримається, дуже добре. Двері, квартирка з двох сторін відкривається. Ну, все дуже добре.